Є знижки представляють вересневі знижки на Гліцисед 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють вересневі знижки на Humor Spray 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
180 однакових транзакцій в інтернет-банкінгу.
У мене просто серце, воно опустилось у п'ятки.
Що трапилось? Чи повернули вкрадені кошти і як же захистити картки?
Це було 7 червня, і це було з 5 ранку до 6 ранку, і, звісно, я спала.
Це трапилося ще в червні. Анна пригадує той ранок.
У мене таке реально, ну, вперше. Ось, і я коли, ну, усвідомила так суму, яку в мене списали, ось, і коли, ну, в мене просто почало колотатися серце, і в мене була, ну, як панічна атака.
На картці був лише кредит, встановлений банком. Це 90 тисяч гривень. Анна ним не користувалась. Того ранку за неї це зробив хтось інший.
І я бачу таке, оп, типу, все мінус, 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 і в мене і нуль.
Гроші списувались з двох магазинів за кордоном. Одна точка списувала по 543 гривні, інша – майже по 272.
Це магазин, перший магазин – це декору, другий магазин – це магазин меду. Це магазини, в яких реально люди купляють товари, так, купляють мед, купляють декор. Ці всі транзакції, вони просто пройшли, ніхто навіть не помітив, що вони пройшли.
Банк не звертався до Анни перший, каже дівчина. Почала писати у підтримку сама, отримала неочікувану пораду.
Це списали шахраї, типу, радимо вам, типу, потихеньку виплачувати кошти. Це не моя проблема, не мій взагалі кредитний ліміт, тобто це гроші все одно банку. Я 3 дні реально була в такому дуже, ну, я була в розпачі.
Переймалась, чи може це вплинути на її кредитну історію, адже має відкритий ФОП. Хоч наразі живе у Болгарії, однак як маркетолог співпрацює з українськими компаніями. Як же саме це трапилось, дівчина досі не може дати собі відповідь. Свої дані нікому не передавала і за фішинговими посиланнями не переходила.
І я б розуміла, що це моя провина, ну, типу, сама винна, ось сама виплачую.
Тож спершу їй заблокували карту та відкрили нову. Далі, окрім банку, Анна написала скаргу до Міністерства фінансів України, звернення до Нацбанку у магазини за кордоном, де й списали кошти, та написала заяву до кіберполіції. Паралельно розповіла про це у Тіктоці та в Інстаграмі.
То якби це була моя провина, я б реально не розміщувала, да, ось ці всі дописи.
Ми писали запит до цього банку, однак з невідомих нам причин поспілкуватися про цю ситуацію не вдалося. Проте, зі слів Ані, у свою чергу і банк робив певні запити. Тож на даний момент дівчині повернули майже усі кошти. Вона очікує на повернення ще 1 тисячі гривень.
Якби я б сиділа, то Тоді б, мені здається, нічого б ніхто не повернув, тому що під моїм дописом у Тіктоці дуже багато людей писали, що була така ж сама ситуація.
Ми й самі розповідали про подібну історію. У героїні сюжету вчительки початкових класів Оксани Василівни викрали понад 100 тисяч кредитного ліміту. Ця історія також добре завершилась. Після ефіру усе повернули, і ми отримали слова подяки від Оксани Василівни. Однак на сторінку сніданку отримали розповідь на той момент без щасливого завершення.
Я теж учитель, теж викрали 67 тисяч гривень за 20 хвилин у квітні. Визнають факт шахрайства, але кошти змушують повернути. Йде кримінальне слідство.
Експерт з кібербезпеки Сергій Денисенко каже, такими випадками дійсно має займатися саме кіберполіція. Там повинні провести розслідування.
Це аналіз тієї інформації, яка міститься в мобільному телефоні, де встановлений додаток. Друге – аналіз тих транзакцій зі сторони банку, щоб він надав інформацію, яким чином це відбувалося і коли. І третє – це аналіз тих ресурсів, на яких відбувалися покупки, на які перераховувалися кошти.
Причини можуть бути дуже різні.
Нерідко відбувається ситуація, коли взламують мобільний телефон і, відповідно, після цього мають доступ до банківських застосунків і вчиняють певні дії.
Все, що ви можете зробити зі свого боку, дотримуватись так званої цифрової гігієни, каже Сергій Денисенко.
Не встановлювати сторонні додатки, які можуть мати приховані або подвійні функції, не переходити за сумнівними посиланнями, після яких можливо отримати якісь шкідливі програмні засоби на мобільний пристрій, і не передавати свої персональні дані, в тому числі інформацію стосовно банківських застосунків, банківських реквізитів, або на ресурсів, коли заповняється форма, або вживу, коли хтось телефонує.
Також можна встановити двофакторну аутентифікацію у своєму банкінгу. Тоді кожен платіж потрібно буде підтверджувати особисто через повідомлення. Саме це допоможе максимально убезпечити свої рахунки.
Жіночий лікар. Нове життя 2. Прем'єра з 2 вересня з понеділка по четвер о 20-й на 1+1 Україна.